Я рада, що ти тут, і я рада, що, знаєш, сьогодні ти зможеш поділитися своїм життям, своїм служінням. От, і як загалом від маленького такого білявого хлопчика ти дожився до СІЗО, а потім до капеланського служіння. Взагалі, як це може співіснувати? От, зараз ми в тебе і розпитаємо, ну а ти вже там зливай нам інформацію, будь ласка, нехай це когось надихне, нехай це для когось послужить таким, знаєш, досвідом, практичними такими порадами. А от, тож давай розпочнімо, як взагалі от, пройшов цей шлях від СІЗО до взагалі до Бога, до віри в Бога. Ну, тому що я, як донька ще підполковника міліції, я розумію, що Бог і міліція – це якби структура і віра, це, ну, лінії, які ніколи не перетинаються.
Да.
Тому просто давай з цього от розпочнімо.
Ну, скажімо, що в моєму житті все, що зв'язано з Богом, відбулося незалежно від моїх навіть очікувань і бачень. Тому що, ну, по-перше, те, що я навіть прийшов до Бога, і, можна навіть так сказати, ну, наше, скажімо так, вчення, ну, я особисто так невеличку ремарочку зроблю, коли ми говоримо за церкви, да, є православні, католицькі, традиційні церкви і є протестантські церкви. Я більше говорю таку оговорку, що церква одна, Христова, але є різні вчення. І тому я колись був християнином по православному вченню. Ну, так як я думав, що я православний, по православному вченню. От, і мене воспитували досить, ну, скажімо так, щоб я був такий хороший хлопчик просто був. От, воспитаний, нікуди не лізь, боялися, щоб я взагалі кудись вліз, постійно мене страхали. Але так виявилося, що життя воно непредсказуєме. Після армії, це 97-й, 98-й рік, якщо хто пам'ятає, коли роботи багато, а зарплати нема. І я шукав зарплату після армії. І я, мабуть, десь півроку я проходив, прошукав. І єдине, що мені казали, сусід у мене був дядя Коля, працював він в СІЗО Полтавському, і він мене запрошував, і я такий, я в СІЗО, та ви що, та я, щоб я в СІЗО. От. Але з півроку походивши, потинявшись, зрозумівши, що ніде зарплати тобі ніхто не дасть, я таки вирішив в СІЗО піти.
І я дуже був і радий, і здивований першої своєї зарплати. Це, як я пам'ятаю зараз, це 166 гривень на той момент. Це такі гроші були. Це зараз таки раз сходити в АТБ.
Можливо, нас не всі просто зрозуміють, бо ми з минулого сторіччя просто з тобою.
Непонятно. Да. От, це перше, що в такий раз, і я раптом в СІЗО. І другий момент, знову ж таки, повертаючись до того, що я вважав себе православним, як і всі інші.
Угу.
От, я дуже відстаював православну віру, навіть колись я потрапив в госпіталь через спину, там зірвав спину. І лежав в госпіталі теж хлопчик військовий, тільки він свідок Єгови. І ми так запально спорили з ним, так сказати, жваво так спілкувалися, що мене був визвав один слідчий, там розбиралися якісь моменти, які розбиралися, і він мене визвав як свідка. І він що не спитає мене, я йому щось там і розказую, там же щось йому відповідаю, він на мене дивиться, каже, слухай, каже, ти не випивший. Глаза горять. Каже, у тебе непонятно, а під вечіром нам давали чай з компотом змішаний. Ну, армія, <laughs> що є, то й давали на той час. І воно такий запахончик стояв, як будто я винця десь хлибанув. Хоча він сам з пивком стояв, але він думав, що він мене розкрутить на те, що він мене посадить. Підняв на вуха два відділення. Моє відділення, бо це вечором було, потім ще відділення, там, де мене кров брали. В ітогі він вигріб по повній за те, що він взагалі вів себе непристойно. А я ж чуть не попав, того, що я сперечався зі свідком Єгови. Я доказував, що от ні. Мало того, що рядышком сидів сатаніст, який теж підливав <laughs> масло в вогонь. От, а я ж за православну віру. І от був такий момент, як оце зараз пам'ятаю, і хотілося б, мабуть, і зустріти того хлопця. В палату зайшов, де я лежав, такий хлопчина, спокійний такий, я ще так здивувався, зайшов з Біблією, такою товстою Біблією, такий. Я думаю, о, якийсь свідок опять зайшов. Буде можливість з ним побалакати. От. І я все намагався йому щось там, щось там, а він ні в яку не вівся. От ні в яку. Потім я зрозумів, що він і не свідок Єгови, він баптіст якийсь. Для мене це взагалі в диковинку, як якась непонятно,
Тобто з православними зрозуміло, свідки Єгови зрозуміло, сатаністи зрозуміло, а тут баптісти ще.
а то баптісти якісь. Да.
Угу.
А він на мене так дивиться, каже, слухай, Серега, каже, от прийде час, ти заспокоїшся і ти все поймеш. І я такий, типу, що в смислі заспокоюся, я все пойму. От, він не вівся на всі мої провокації, він не спорив зі мною, його комісували, в нього там щось серйозне було по здоров'ю, він за неділю він виписався. І я якось, ну, і забув.
Після армії я потрапив в СІЗО працювати, ну, як обично всі ж, намагався влитись в колектив. І дуже такий ярий був противник всього, що не є православного. І якось пам'ятаю, колись приїжджав один євангеліст в Полтаву, я ще так пам'ятаю, це була весна, і я такий дуже, так сказати, возмущався сильно, як це так, оце людей задурюють, голови забивають, це всякі сектанти, всі діла. От. Але потім щось мене перемкнуло, мені цікаво було Біблію читати. У нас була Біблія, нам благословили, там священник, він такий добрий був. Так то обично священники не дають Біблію читати, бо кажуть, що з ума з'їдете. Ну, є така оговорка, щоб, типа, щоб не дають повністю читати, от закон Божий є, читай, а що Біблію читати, ні-ні-ні, бо не дай Боже, ще з'їдеш з ума. От. Нам священник наоборот дав, якийсь правильний священник був православний. От, наоборот, він благословив нам, все, дав нам Біблію. І я її читав захльоб, мені цікаво було, особливо це книги Старого Заповіту, там як сказки всякі читаю всякі. От. І мене от перемкнуло, що мені цікаво було просто про Біблію, всі оці всі моменти, історичні дані. І була тоді передача на обласному телебаченні про Біблію. І я якось так підсів, хоча як, на це все дивився так трошки косо, тому що це ж не православ'я, ну цікаво ж було, про Біблію розказувалося. І воно само по собі, само по собі, і на весну ведучий каже той програми: слухайте, якщо ви дійсно віруєте, то вам потрібна церква. І ми з мамою єдинодушно согласилися, що да, нам потрібна церква. І я, не зрозумівши, як для себе, я переключився, став протестантом. Це якби не від мене навіть залежало. І я розумію, що це від Бога. І це якраз пройшло десь, мабуть, рік, як я проробив на роботі, і я став віруючим по-настоящему. Прийняв, скажімо так, осознанно, як кажуть, віру в Христа, розуміння. І на мене на роботі дивилися як на якогось, типа, ложка, типа, ну, розвели. Типа, в Бога вдарився. Кажуть, так от, время пройде, попусте тебе. От, ще цікаво так було, що коли неоднократно вже там заїжджали, некоторі там по етапам вже там другий, третій раз, і бачать тебе, о, Серега, каже, а ти ще ходиш, каже, туди ще ходиш, кажу, да, говорю, молодець, кажу, молодець, по-настоящему повірив, кажу, ну да, <laughs> по-настоящему. От. І от з того моменту мене якби дійсно зацепило, і зараз я можу сказати, що мене Господь тоді зацепив. Він мене взяв в руки, і він мене вів.
Угу.
Хоча дійсно було не дуже, скажімо так, і зручно, тому що приходилось відстоювати певні свої позиції християнські, це відносно алкоголю, відносно певних речей. От, не скажу, що я був дуже такий хороший працівник, хто знає мене, то знає, які були всякі моменти, але, скажімо так, благодать Божа була настільки сильна, що Бог мене провів, що мене не уволили оттуда. Бо були всякі моменти.
Не буду, скажімо так, скривати. Але Бог мене довів до того, що я все ж таки звільнився на пенсію. Тобто я відпрацював там 13 з гаком термін свого, скажімо так, служби, і всякі ситуації були там. Самі цікаві моменти були, це те, що, помню, вже довго вже проробив, була така ситуація, коли на одному із посту сидів такий рецидивіст. І вони ж, ці рецидивісти, вони дуже ж вже правильні, закони знають, намагаються ж відстояти свої якісь там права, от, щоб лишнього якби не взяти. І, як обично ж, коли засуджені дивляться, а, віруючі, типу, узнають, а там дуже сразу ж узнають, хто що як, віруючий. І всі ж намагаються тебе використати під себе. І не всім я був до вподоби, тому що, опять, якби такий момент є, скажімо так, помилкове бачення про те, хто такий християнин. Всі думають, що християнин – це такий добренький, от, всім должен допомагати, уступчивий, должен такий наївний, можна з нього вірьовочки вити.
Глупенький, наївний.
І намагалися з мене дійсно вірьовочки вити, намагалися, скажімо, підібрати до мене ключики. Я ні в яку ж не спротивився, хоча мене мотивували. Ти ж віруючий, ти ж людям добро повинен робити. От. І я пам'ятаю, як мені пастор мій тоді, Олександр Біляк, зараз він єпископ, він сказав таку річ, що раз Господь тебе туди поставив, то ти перед Богом відповідаєш за ту позицію, яку ти там відстоюєш. Ти там охоронець. Значить, ти перед Богом відповідаєш не за те, щоб людям там добро робити. Люди там по своїм провинам сидять. А перед Богом ти маєш стояти там і виконувати свої обов'язки. І для мене це стало як відповіддю, легше стало, я зрозумів, ну, скажімо так, смисл мого буття.
Угу.
Да? От навіщо я там живу і що я там роблю. І були такі моменти, що некоторим це не подобалося. І кажуть, як це ти, як віруючий, працюєш, і навіть казали, що я сатані служу, який же я християнин, якщо я працюю на систему, в СІЗО, де людей мучають, типа це ж тут диявол керує всім, і значить я тут під дияволом хожу.
Угу.
От. І пам'ятаю такий момент, що один рецидивіст постійно до мене так присіпався. Щось то так, то так. Ну, видно, не робив я те, що він хотів, і він постійно мені каже, який же ти віруючий.
Угу.
А потім якось пройшло, ну, десь місяць, мабуть, він мене підізвав і каже, слухай, Серега, я мушу сказати вибачення. Каже, я, каже, за скільки часу я оце наблюдаю, що як тільки ти приходиш на зміну, то у мене всі мої справи, які зв'язані по суду, чи якісь там моменти, у мене все виходить. Я, каже, не знаю, я навіть не знаю, як це сказати, чому це. Але от як ти на зміні, у мене все виходить. І тепер я точно знаю, що за тобою стоїть Бог. Бо, каже, я ж теж вірю.
Ого.
Ну, понятно, що людина вірила на своєму уровні, і опять-таки ми віримо в благодать Божу, і то, що дійсно Бог благ, і Він Своїх людей він спасає, незалежно від того, в якому вони становищі, і приводить до свого покаяння. Але на той момент для цієї людини було якби откровення, що дійсно я не просто кажу, що я християнин, а дійсно за мною стояв Бог. Тому для мене це було свого роду таке свідчення, що не треба намагатися людям доказувати чи відстоювати свої позиції. Якщо потрібно, Бог, він покаже себе через моє життя, якщо це буде потрібно. Якщо ні, то ні. Тому що залишилися, скажімо так, такі люди, які були недовольні тим, що я християнин і не роблю те, що вони хочуть. Тому що у них своє бачення було на те, який я мушу бути для них. Інший такий дуже сердечний момент був, коли я вже довгенько вже пропрацював, вже і опиту був, і я християнин, і вже щось вже знав, і більше розумів. Був такий момент, що стояв на одному посту, де привозять транзитних, закривають на ніч, коли вони вечором приїжджають, і утром їх потім розформують по камерам або далі відправляють. І дивлюсь, що привезли дівчат, жінок привезли. Їх закрили там в камеру пусті, які були камери, закрили. От. А я ходив, тинявся ж, думаю, спати же ж не можна, треба ж дивитися. І я ж дивився, дивився, наблюдав. Дивлюся, одна жіночка в камері сидить і так молиться, і в руках тримає пластиковий такий хрестик, як ото ложать на гробики. Прибивають до гробика такий пластиковий хрестик.
Угу.
І вона так от яро його держить, так молиться йому там. І я такий, як кажуть, то християнський спортивний інтерес, робить нічого було, я ж таки же ж навчився ж, типу, як людям проповідувати Євангеліє. Думаю, щас тут розкажу людині ж, робить нічого, треба ж якось ж. І я ж стукаю, кажу, що помагає? Вона раз така схаменулася, каже, ну так, каже, ну по-другому ніяк. І я ж таки думаю, щас я тобі розкажу, ти, типа, нічого не знаєш, я тобі щас розкажу тобі. От. І я дійсно почав їй розказувати за Христа, за спасіння, за викуплення, за прощення гріхів, за Ісуса Христа, за те, що Господь прощає, і Він любить, і Він хоче помилувати. І ця жіночка так дивилася на мене так пристально, так внимательно, внимательно. І коли я сказав, хочеш примиритися з Господом, давай молитву покаяння скажемо. І вона согласилася. Ми промолилися молитву покаяння, вона така зраділа, і потім вона каже мені таку річ. Каже, що вона сидить, я не спрашував у неї, нічого такого не випитував. Вона каже, я сижу за серйозну таку статтю за вбивство. От. І каже, я їду на больничку, тому що в мене четверта стадія рака. Я їду помирати. І каже, я боюсь помирати. Тому що і стаття така, каже, я людину вбила. І каже, мені страшно. Але, каже, ти ось мені розказав, я б дійсно повірила, і мені як от камінь з душі впав. І вона в благодарність, скажімо так, можливо навіть сказати, засвідчити свою віру, що вона дійсно переключилася не з того хрестика, що вона намагалася вимолити свої прощення, а дійсно вона увірувала, що Христос є в її серці. Вона дала мені на згадку цей хрестик.
І коли вже вранці їх виводили вже там далі, то я пам'ятаю, що коли вона заїхала, вона була така, ну, понура така, ну, понятно, що думав, що з дороги люди приїхали, тим більше, що ніч. А вона вийшла така, і вона радісна. Вона ще мені помахала рукою, сказала, ще раз сказала дякую тобі, слава Господу, і поїхала, і дивлюсь, що дійсно у неї щось змінилося. І для мене це дуже було свого роду такого моменту, що Бог тебе використовує незалежно навіть, коли ти очікуєш чи не очікуєш. Своїх людей Він спасає, і Він дійсно може через тебе говорити. І для мене дійсно служіння, скажімо так, моє дійсно служіння почалося з тюрми. Мені навіть колись і тоді і сон такий навіть приснився, що мені, скажімо так, зеки з камери видали Біблію, щоб я з Біблією ходив на посту і проповідував. І я намагався людям, скільки я не служив в СІЗО, я намагався проповідувати, я намагався розказувати за Бога. Було не раз, коли люди і каялися, наскільки це було іскренне від серця, це тільки Бог знає. Але коли інколи буває, зустрічаєш десь в городі якісь знайомі обличчя, і ти розумієш, звідки ти їх знаєш, бо особо ти нікого ж не знаєш, розумієш, що це оттуда було, то вони тобі дякують, що ти є, взагалі, ну, взагалі, що ти був.
Потужно.
От. І для мене це служіння почалось саме іменно з тюрми. Я покаявся, коли я в тюрму почав ходити, і я там служив. От. І тому от Бог мало-помалу він використовував мене, змінював мене. Навіть те, що моє, скажімо так, як так грамотно сказати, моє богослов'я змінювалося, теж завдяки Богу. Як ти знаєш, ми з тобою вчилися в семінарії, от, то, чесно кажучи, я в цю семінарію не хотів їхати. Для мене ця семінарія – це ж семінарія кальвіністів. А я ж такий був навчений, що спасіння втратити можна, треба там держатися за нього всіма руками. Це ж семінарія кальвіністи там.
Не дай Бог згрішив все, втратив спасіння.
Вот-вот-вот, а то ж якась непонятна несенітниця, якісь сектанти зі своїм ізбранням, предізбранням, да, от.
Угу. Якась пресвітеріанська семінарія.
І мені єпископ каже: слухай, Серега, твоя задача поїхати і просто зрозуміти класичне богослів'я. Приймеш це ти, не приймеш це, як от захочеш. Але тобі потрібно, якщо ти дійсно хочеш служити і бути корисним і компетентним для Бога, тобі треба навчитися певним речам. Тобі потрібно знання. І я за скрипом серця поїхав в ту семінарію. І перше заняття, якби от, я не знаю, опять-таки, не від мене це було. От моє, скажімо так, сприйняття, воно нібито перевернулося. Коли говорили за спасіння, за те, що Господь своїх збирає, своїх спасає, я навіть і не оспарював цього. Воно якось вложилося в мій розум, в моє сприйняття, і я прийняв, що це дійсно так і є.
Навіть коли зараз я розумію, що колись я відстаював там позиції, там, що спасіння можна втратити, да? От, то я зараз навпаки, я впевнений, що якщо дійсно Господь тебе вибрав, то ти спасіння не втратиш. Це не означає, що ти можеш жити як попало, але це означає, що та сила і та благодать, яка в твоє життя війшла, вона тебе по-любому змінить. Тобто, ну, тут без варіанту. Хоча люди в чому і намагаються відстоювати, що спасіння можна втратити, або що в людини є свобода вибору, це люди намагаються, навіть будучи рабами гріха, все ще під дією рабства, скажімо так, жити в такій ілюзії, ніби вони вільні щось вибирати. Але суть заключається в тому, що людина сама без Бога не може вибрати Бога. І тому от Бог мене дійсно змінював, Він мене вів, і до цього моменту я вірю, що Господь мене вів.
Угу.